Дорогі співвітчизники, з глибоким сумом та з відчуттям непоправної втрати сповіщаю вас, що шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в клініці Святого Джозефа в місті Бохум, що у Німеччині, після тривалої і важкої хвороби на двадцять шостому році пішов з життя громадянин України Полоницький Володимир Олександрович. Не підібрати слів, щоб висловити скорботу цієї передчасної та важкої втрати. На одну світлу, добру та щиру людину збідніла матінька земля. На одну яскраву зірку збагатилося небо. Мати й батько втратили найдорожче, що мали – свою дитину. Сестра втратила брата, бабуся онука, дівчина нареченого. Нажаль, за висновками німецьких лікарів, на протязі всієї хвороби Володимиру в Україні були призначені протоколи лікування, які не відповідали його діагнозу. Молода людина, в якої попереду міг бути довгий життєвий шлях, пішла з життя передчасно. Німецькі медики робили все можливе, але врятувати життя Володимира не вдалося. Міжнародний благодійний фонд «Військова медицина України» висловлює щире співчуття з приводу смерті сина, матері Надії Сергіївні та батьку Василю Володимировичу, з приводу смерті брата, сестрі Аріані Васильівні, з приводу смерті онука, бабусі Катерині Павлівні, а також всім рідним, близьким, друзям та знайомим. Будьте сильними і підтримуйте один одного в горі. Царство Небесне і вічна пам'ять світлій та добрій людині в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.